Добрий ранок. Ну що, бігаємо сьогодні лонг. Ось так мені бігти тридцять сім кілометрів. Годинник каже, що в мене дуже висока потреба у відновленні. Ну що ж, перевіримо, наскільки він правий. Я вже майже підготувався, приїхав на місце. Зараз буду перевдягатися бігти. Сьогодні я повністю тестую свій стартовий комплект. У мене тут повне харчування, стартова майка, стартові шорти. Бігаю я сьогодні також в тих кросах, про які розказував. Це New Balance Rebel S C Elite версії чотири. Ем, зранку трохи прохолодно, взяв ще з собою нарукавники, не знаю, чи буду їх використовувати, але е, нехай поки що будуть. Перед стартом їм один гель, якраз поки розімнусь, розігріюсь і можна починати. Е, загалом на сьогодні план простий, простий. Е, здається, якщо вчорашнє відео, яке я писав, вийде, то там має все бути. Якщо ні, на всяк випадок нагадаю, що це тринадцять кілометрів в легкому, тринадцять в цільовому і ще одинадцять у легкому темпі. Таким чином, перевіряю, як буду відчувати себе взагалі в цілому по об'єму, плюс як буде відчуватись бігти у цільовому темпі всередині дистанції вже на втомлених ногах, або там дещо втомлених, подивимось, тобто які вже після часу, певного часу роботи. Ну і плюс одинадцять забігтись, тестування екіпу, харчування, тобто в цілому таке підсумкове тренування, після якого можна буде робити висновок про те, наскільки мені вдалося підготуватись і, в принципі, на що можна буде розраховувати на самому старті. На вулиці сьогодні дещо вже прохолодно, в принципі, налаштовано на те, що з пульсом проблем жодних не буде, буде бігтися легко, хоча не можу сказати, що відчуваю себе повністю свіжим. Але, як показала практика, тут на сто відсотків бути впевненим не можна, тому що якось останнім часом так стається, що ніби я втомлений-втомлений, а потім починаю бігти і біжу взагалі там на всі гроші краще, ніж коли-небудь. Тому подивимось, ну а поки перевдягаюсь, тому що час іде, у мене ще сьогодні на день купа планів, треба вкластися у свій там певний тайм-ліміт. Є ще така запара ось з цими гелями, це те, що у них тут, коли відкрити кришечку, стоїть пломба, і це трохи підбільшує, тому що її потрібно постійно не забути зняти перед забігом, тому що доведеться їх виймати на бігу, а це взагалі незручно.
Чим особлива ця пора? А тим, що в будь-який рандомний момент може прилетіти горіхом по голові, навіть якщо немає поруч дерев. Справа в тому, що ворони всюди літають, кидають горіхи, трощать їх, щоб не їстись. Тому це завжди така цікава несподіванка. Ну а тим часом я почав. Черкащани сьогодні бігають бігову екскурсію містом, потім їдять торт, а не те, що я оце. Два кілометри позаду. Чомусь на першому кілометрі одразу піднявся пульс, вискочив там вище навіть ста шістдесяти, сто шістдесят два пульсометр показав. Не знаю, чи він прибріхує. Ну, але зараз вже бачу, що стабілізувався, тримається на рівні ста тридцяти дев'яти. Головне одразу не рвати, тримати себе в руках. Робота довга, потрібно розкластися як слід по дистанції. Дуже бісить бігати з липкими руками. Ніби гель раніше повідкривався, ніби і рвати там нічого не потрібно на ходу. Там нема де виливатись. З'їв обережно. Та все одно гель на руках, руки липкі, неприємно. Завершую перший етап, політ нормальний. На годиннику трохи більше дванадцяти кілометрів. Пульс тримається в межах сто сорок — сто сорок п'ять до першого порогу. Зараз середній чотири п'ятдесят сім. Добігаю до машини, знімаю рукави. Сонечко піднялось. На вулиці стало відчутно тепліше, повітря пригрівається. Тому трохи скидаю одягу і починаю етап у цільовому темпі. тринадцять кілометрів по чотири тридцять.
Ну що, темповий відрізок позаду. Все супер, я б сказав, що я його відпрацював навіть краще, ніж очікував. По самопочуттям все норм, біг навіть трохи швидше потрібного пейсу, десь в межах чотири двадцять, але думаю, що середній все одно буде десь на рівні чотири тридцять, тому що перші кілометри почав повільніше. Можна було і не рвати таким чином. Відчуваю, що втомився, але загалом думаю, що ну, що ще стільки ж е, точно витерпів. Ну, а як воно насправді дійсно, то покаже вже марафон. А зараз у мене лишилось ще одинадцять кілометрів для того, щоб забігтись. Фу, не можу повірити в таке, що кажу таке, тому що колись для мене одинадцять це був лонг, а зараз одинадцять для того, щоб забігтись. Ну, хіба ж це не круто? Вперед. Ну от і все. Найдовший лонг цього сезону подолано. тридцять сім кілометрів. Я живий. Останні одинадцять відчеканив дещо швидше, ніж було потрібно. Просто так поглянув загалом на час, зрозумів, що я дещо запізнююсь і потрібно раніше закінчувати, тому е, останній етап збігав трохи швидше. Відчуваю себе добре, литки, загалом ноги трохи забиті, в основному литки. Тому холодному душу сьогодні обов'язково, навіть холодній ванні сьогодні обов'язково бути для відновлення. Фу, що ще по перших емоціях? Е, є відчуття того, що з марафоном все буде добре. Трошечки вищий сьогодні пульс, ніж зазвичай, в основному в другій половині дистанції, але, по-перше, грішу на енергетики, які пив, тому що я не можу починати ранок там або без кави, або без енергетику, треба якось прокидатись. От, плюс е, на другу частину бігу вже піднялось сонце, було свіжіше, ранкова прохолода пішла, тому е, були варіації і з пульсом, і з темпом. Загалом вклався у середній чотири сорок один. Я вважаю, що непогано, враховуючи, що там е, цільового темпу з цього всього було тільки тринадцять кілометрів. У мене план пробігти десь е, три, о, чотири двадцять сім, чотири тридцять чотири. Тому я думаю, що це гарна заявка, тим більше, що коли біжиш старт е, не сам, в компанії, там, можливо, пачка у тебе якась є, є за ким слідувати.
відключити голову і просто попрацювати над досягненням цілі, то все цілком можливо. Я дуже переживав, що е, тренування не вдасться, і ну, потім це буде просто психологічно давити, тому що, наприклад, минулий рік я бігав е, цей лонг в рамках марафону від е, Ньюрану на В Д Н Г, там ще й цей сім кіл, е, що також додало, але я загалом ще й бігав хворий, підчепив від дитини напередодні ротавірус, але <laughs> відміняти не захотів, тому, ну, скажімо так, я залишився задоволеним, бо зустрів і е, гарних людей познайомився, і загалом просто з'їздив, змінив обстановку, побігав і, в принципі, вклався навіть в чотири години, що для мого стану здоров'я було дуже-дуже неочікувано. Але е, потім, коли вже, ну, підходив основний марафон, там за три тижні, то я все одно згадував ті відчуття, що були на попередньому, і, ну, трошечки віяло негативом, що загалом не дуже добре. Зараз вже відбігав нормально, тому можна зафіксувати собі це як ту точку, в яку можна психологічно повертатись для того, щоб е, підбадьорити себе. Впевнений, що десь там е, <laughs> на м, заліковому старті якраз на тридцять сьомому кілометрі це буде необхідно. Ну а зараз бігенько біжу, п'ю, е, їм ще один гель і їду додому, бо мене чекає дитина. Всім удачі, всім біг. Та насправді дуже супер. Я був якось в очікуванні того, що буде прямо дуже складно, і я ледве припрусь додому. Можливо, до речі, таке станеться до того моменту, поки я приїду, я потухну, але поки що зараз прямо все супер.